Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг. І не лише з секонд-хенду останнім часом, як ви помітили, багато у мене відео із мас-маркету. Сьогодні у відео не секонд-хенд, а мас-маркет. Ми з вами завітаємо в SinSay, але ціни мене теж тут приємно здивували і якість також. Власне, дуже класна у них літня колекція, весняно-літня. І давайте я вам покажу, що я обрала до примірки. Перша моя знахідка – це ось такий жилет в білому кольорі. Взяла до примірочної XL, інших розмірів не було. Це єдиний, так, який залишився в магазині. Його ціна 599 гривень, у нього прекрасний натуральний склад, дуже хороша якість. Власне, верх тут 55% віскоза, 23 льон, 5 котон, 17 поліестер, а от підкладка, на жаль, з поліестру на 80%. Ну, ось такий він в примірці. Хочеться, щоб він все-таки йшов по фігурі, більш такий був би приталений, але для цього треба брати менший розмір, але, як я вже сказала, залишився лише ось цей. Не дивно, адже ціна у нього дуже така демократична, а якість справді хороша. І ось така ще була сорочка, вона лляна, як ви бачите, на бірці, теж в білому кольорі собі взяла. І вона дуже така от класна цупка тканина. Раніше в колекціях хоч і використовували в SinSay натуральні тканини, але вони були якісь дуже тонесенькі. А тут прям така класна якісна тканина, 70% бавовна, 30% льон. І ціна тут більш ніж прийнятна, 459 гривень. Ось так вона виглядає в примірці. Взяла я до неї ще джинси в класичному синьому кольорі, трішечки донизу вони йдуть розклішонні. Джинси продаються вже по знижці і коштують 389 гривень. Мені здається, що і в секонд-хенді зараз таких цін немає. А тут просто новесенька річ і доволі хорошої якості. Джинси я приміряю в 38 розмірі, мені здається, треба все-таки 40-й для мене, а сорочка S мені чудово підійшла і я її собі купила. І гляньте, яка у них чудова сукня, коштує 799 гривень, біла з пояском. Вона доволі коротка, великий плюс, що вона має підкладку. Але я була переконана, що вона на 100% з бавовни, натуральна, а насправді на бірці написано 80% поліестер, 20% бавовна. Трішки розчарував склад, хоча от на дотик вона дуже приємна і вигляд у неї такий от справді як з прошви вона ніби пошита. Дуже цікаво, вона зроблена понизу, збоку ніби довша, посередині коротша. І красивий у неї такий ніжний візерунок, загалом мені сподобався. Єдиний мінус – її склад. І ще дуже мені сподобалось ось це плаття, розмір XXL, взяла, оскільки інших знов не було, розібрали, адже сукня справді теж вартує уваги. Вона підкладку має на 100% з віскози.
Верх також переважає віскоза, а саме 75% віскози, 25% поліестру. У плаття дуже красивий ніжний принт, такі от дрібні квіточки на білому тлі, пишні рукавчики, воно взагалі мені в якомусь такому французькому стилі віддає якимось таким провансом. Ціна цієї сукні невисока, 699 гривень. Як для такого плаття теж дуже демократична ціна, адже плаття максі з якісної тканини і гарного фасону. Фасон тут важко оцінити якби в повній мірі, адже сукня на мене надто велика. Бачите, вона тут така як прорезинена і має повністю йти по фігурі. Але я думаю, ви собі приблизно уявляєте, як би це плаття мало в ідеалі виглядати. Розкішне, як на мене. І взяла до примірочної ще ось таку смугасту сукню, ціна 659 гривень, і вона з бавовни. Це розмір М. Можливо, треба було взяти Ельку, оскільки вона трішки мені в грудях розходиться. Попереду вона повністю застібається, має такий от поясок, накладну кишеньку. Непоганий варіант, що скажете. І взяла ще ось такий рожевий костюм до примірочної. Це штани, ціна 599 гривень і ось така як жилетка на зав'язки, на бантики. Склад тут також натуральний, якість просто чудова. Як вам цей костюм, пишіть в коментарях. А далі буду приміряти ось такий бомбер, він йде по знижці, 269 гривень коштує всього-навсього. Ціна прям реально дешевша, ніж в секонд-хенді, на люксі зараз ціни дорожчі. Це такий як светр-бомбер, йде на такому як флісі, як баєчці, і склад доволі хороший, 55% тут бавовни, 45% поліестру. Приміряю я бомбер у розмірі М, він доволі широкий, об'ємний, тобто моделька така от оверсайз, красивого кремового кольору. Непоганий варіант, що скажете, пишіть в коментарях. І якість у нього теж хороша, от просто мене приємно здивував SinSay своєю якістю і своїми цінами. А далі я буду приміряти ще одну сукню, вона також продається зі знижкою, коштує 359 гривень і знову ж таки ціна на рівні секонд-хенду. Іде вона в квітковий принт, класичне поєднання білого і чорного, склад чудовий, 100% віскоза. Сукня доволі довга, попереду вона застібається на гудзики до половини і має поясок. Приталена, дуже навіть непогана, розмір також приміряю М. Іде на довгий рукав, тому чудово підійде як для весни, так і для літа. Для літа люблю віскозу, ви це знаєте, адже це така тканина, яка добре охолоджує. І ще одну сукню взяла, теж в такому чорно-білому кольорі, і її ціна 359 гривень. Тут такий принт дещо нагадує мені зебру. Це у нас розмір L, V-подібний виріз і склад тканини також чудовий, знову ж таки 100% віскоза.
Сукня за кроєм дуже нагадує попередню. Єдина відмінність те, що в попередній був комірець, як в сорочці, а тут просто V-подібний виріз. А так, довжина така ж, з пояском на довгий рукавчик. Також відмінність хіба що рукавчика, що тут він йде такий, як на гумці призібраний, а в попередній сукні він знову ж таки застібався на гудзик, як в сорочці. І далі буде ще одна сукня, 399 гривень вона коштує, також продається зі знижкою, йде в рубчик красивого шоколадного кольору. Вона вже більш така от коротша, по фігурі, приталена, і склад тканини тут трішки гірший, 50% віскоза, 50% синтетика, поліестер і поліамід. Дуже мені подобається її фасон, але я б таку, напевно, все-таки хотіла більш довшу, максі, а не міні-варіант. А от верх мені її дуже подобається, взагалі стиль поло я люблю. Ну, це от коли комірець, гудзики, і при тому, що тут гудзики золоті, вони такі от приглушені, не яскраві і зовсім не псують цю сукню, не роблять її якоюсь такою базаровою. І ще мені сподобалася ось така сукня, 459 гривень коштує, вона також буде йти по фігурі, збоку вона дещо призібрана. Тканинка тут доволі цупка, не така, знаєте, як звисає, як тряпочка, і склад чудовий, 95% віскоза, 5 еластан, тобто вона добре тянеться. На вішаку сукня мені якось більше подобалася, виглядала більш елегантно, в примірці якась вона простовата, окрім того, мені тут бракує довжини. Хоча колір дуже приємний, такий нейтральний, пастельний, щось таке от нагадує какао, капучино. Гарний колір, мені здавалось непоганий крій, але щось не то з нею. Як вам ця сукня, пишіть в коментарях. А далі хочу вам показати ще ось таку кофту. Вона як плетена з такими от квітами, ромашками. Взяла у розмірі L, склад тканини непоганий. Тут у нас 60% котон і 40% акрилу. Ціна кофти 459 гривень, і подивіться, як ніжно, романтично вона виглядає. І з якимись чи білими джинсами, штанами, чи з блакитними джинсами буде виглядати просто ідеально. І ці блакитні квіти будуть дуже гарно поєднуватися з якимись блакитними джинсами чи штанами. З примірочної це була, скажімо так, моя остання знахідка. Ще вам трішки покажу, що є цікавого у залі. Це і одяг, і аксесуари, і різні сумочки. До речі, сумки у них також непогані. Ось такі от рюкзаки, вони як плетені йдуть, невеличкого розміру для літа, для весни. Хороший варіант. Також є хороші варіанти ось таких великих сумок-шоперів за доволі прийнятними цінами. Ось такі от плетені, зокрема, 459 гривень всього-навсього коштують. У Зарі такі будуть коштувати у 3 рази дорожче. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався такий формат відео, не забудьте поставити лайк, також підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!